Всім привіт! Розпаковка сьогодні така невеличка. Всіх вітаю на моєму каналі. Як ви бачите, сьогодні у нас розпаковочка. Може, хто здогадався, хто побачив. Кавомолка фірми Holmer. Ось її модель. Купив я її в звичайному магазині Алло. І вам рекомендую робити покупочки. Різні акції часто в них проходять. Слідіть за товарами, тому що можуть ціни теж. Ціни падають у них постійно. Тобто можете собі урвати по акції. Так, розпаковуємо нашу кавомолочку. Дивимося, що в нас по комплектації. По комплектації у нас кавомолка, гарантійний талон, інструкція з використання, з експлуатації на українській мові і чек. Чек – то є ваша гарантія. Тобто зберігайте чек і коробочку. Гарантія 1 рік. Так воно є, як указано, тому що офіційний представник в Україні компанія Алло цієї фірми. Так, дивимося, дивимося. Потужність кавомолки 200 Вт, напруга 220 вольт, то понятно. Механізм подрібнення леза з нержавіючої сталі. Ємність контейнера 60 грам. Зараз я його вам покажу. Матеріал корпусу пластик, захист від перегріву, довжина дроту і вага, і габарити. Ну то таке. Дивимося саму кавомолочку. Провод, ну, шнур живлення. Так, розкрутимо його, тому що я її зараз вімкну, щоб ви послухали, який звук у неї. От дивіться, так воно гарно все виконано, все з нержавіючої сталі. Досить контейнер глибокий. Я собі його уявляв щось трішки меншим на 60 грам кави. Ну, я так думав, що він буде менший. От така в нас прозора кришечка. Ви можете контролювати помол через неї. Вона трошки матова, але добре видно через неї. Видно. І тут кнопка вмикання. Закриваєте, нажимаєте, і процес пішов, кава мелиться, буде запашна кава, варити, пити. Так, зараз я її включу. Як бачите, її вімкнув розетку, нічого не відбувається, поки не нажати ось цю кнопочку.
Робить вона тихенько. Я вам скажу, що тихенько, то ще на столі вона трохи віддає звук. Ножки резинові. Якщо отак, то взагалі тихенько. Заявлено, що можна молоти каву. А на сайті я побачив, ну, в інструкції з експлуатації. На сайті я побачив, що можна і чорний перець молоти. Можна, я не знаю, можна навіть попробувати горіхи, я не знаю. Я спробую, потім відпишу в коментарях, що в мене вийшло, чи воно пішло, чи не пішло. І чи з ним нічого не сталося. Зараз поки що кавомолка новенька. Уже потім, як буду експлуатувати, буду писати або викладати якісь відео. На цьому все. Можете собі купляти. Поки що вона мене влаштовує і по звуку, по якості. Нічого не тарахтить, все добре зібрано. У міру важкенька така. Пластик нормальний, міцний. Так, на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і купуйте в магазині Алло.